Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. З початком повномасштабного вторгнення державне фінансування Українського товариства сліпих припинилося. Розкажемо, як живеться незрячим людям у Чернігові. Працюватиме за відсутності електрики та зв'язку. Першу систему автоматичного доступу до укриття встановили у Ніжині. Декламував гімн сімома мовами та одночасно рахував. Чернігівець встановив національний рекорд з ментальної арифметики. Українське товариство сліпих у Чернігові існує за рахунок окремих обласних програм. Як розповів Суспільному його голова Максим Гоцело, з початком повномасштабного вторгнення державне фінансування цієї організації припинилося. Загалом у Чернігові зараз близько 400 людей з частковим або повним порушенням зору. В області їх тисячі. До Дня білої тростини наша знімальна група поспілкувалася з чернігівцем Євгеном Дешевим, який має порушення зору з народження та частково бачить одним оком. Як живеться незрячим людям у Чернігові та з якими проблемами вони стикаються, дивіться далі у сюжеті.
Эй,
На, колечко тебе, держи, потяни ему колечко, как вы любите это прыгать.
Це 28-річний чернігівець Євген Дешевий. Він з народження має порушення зору та частково бачить тільки одним оком. Тому у повсякденному житті йому у всьому допомагає дружина Катерина.
Якщо б не було дружини, мені б взагалі було б важко. У мене до того, як я її зустрів, мені друзі допомагали, а зараз мені жити набагато краще.
Самостійно пересуватись містом Євгену складно. Каже, на вулицях і в громадському транспорті не вистачає звукового супроводу.
Вони, скажімо так, є не всюди. І буває таке, що тролейбус трапляється, який не розмовляє, теж складно виходити там, де потрібно.
Він часто сам їздить. Він мені дзвонить по вайберу, щоб перейти дорогу. Я не заблукав, допоможи мені, я не можу, я не знаю, куди йти.
За словами голови управління Українського товариства сліпих у Чернігові Максима Гоцела, у місті зараз близько 400 людей з частковим чи повним порушенням зору. В області їх тисячі. З початком повномасштабного вторгнення державне фінансування цієї організації припинилося, і нині вона існує тільки за рахунок окремих обласних програм.
Якщо обласна
Наша влада допомагає хоча б виживати комунальними послугами, то держава повністю відсторонилася від незрячих.
Чоловік каже, до повномасштабного вторгнення їхня організація мала змогу надавати різноманітні послуги з підтримки незрячих людей. Проте зараз всіх співробітників скоротили, а сам він працює на волонтерських засадах.
Допомагали людям оформити різноманітну допомогу, чимсь підказати, навіть навчитися таку людину користуватися тростиною, елементарні правила.
Як розповів у коментарі Суспільному генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталій Музиченко, зараз фінансову підтримку від держави отримують тільки ті громадські організації, які реалізовують соціальні проєкти чи заходи для людей з інвалідністю.
Проводиться конкурс у форматі запропонованих проєктів від громадських організацій. Такий конкурс було проведено, по суті, у нас у вересні поточного року, і частина громадських організацій подалась на цей конкурс і отримає відповідне фінансування.
Олександр Мілашевський, Олександр Тірок, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Нацполіцію у Чернігівській області очолив Іван Іщенко. До цього він був керівником головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Про це Суспільному повідомив колишній очільник головного управління Нацполіції в Чернігівській області Володимир Нідзельський. Сьогодні його офіційно представили особовому складу. Іван Іщенко керував Нацполіцією Вінниччини з 1 червня 2020 року, має 21 рік стажу роботи у правоохоронних органах. У 2005 році закінчив Одеський державний університет внутрішніх справ. З 2015 року начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Одеській області. З вересня 2019 року заступник начальника ГУНП в Одеській області. Працюватиме за відсутності електрики та зв'язку. Першу систему автоматичного доступу до укриття встановили у Ніжині. Міський голова Олександр Кодола називає це експериментом. Говорить, якщо система виявиться зручною в користуванні для жителів мікрорайону, її поступово впроваджуватимуть у решті сховищ. Вчора ми розповідали, як проблему з доступністю укриттів вирішують у Прилуках. Зараз покажемо, як це працює у Ніжині та чи зручно це для місцевих.
Укриття у спальному районі міста Ніжин, розташоване у п'ятиповерхівці, воно може вмістити до 1300 осіб. Нещодавно його обладнали автоматичною системою відкриття дверей.
Ми зробили експеримент такий за цією адресою, коли звучить сигнал повітряної тривоги, вже укриття відкрите, і всі і мешканці цього будинку, і навіть ті, хто поруч, можуть туди спуститися і зайти в безпечне місце.
Над встановленням автоматичної системи відкриття дверей, говорить Олександр Кодола, почали працювати після трагедії у Києві 1 червня 2023 року. Тоді троє людей, двоє жінок та дев'ятирічна дівчинка загинули від уламків російської ракети під стінами укриття через те, що не змогли у нього потрапити.
Зробили висновки над цим. По-перше, у нас чітко є відповідальні особи по всім укриттям любої форми власності, є контакти, як на цьому, хто відповідає, контактний телефон. Ну а в ідеалі, звичайно, щоб ці укриття не залежали і від однієї людини.
Двері в укриття закриті, коли немає тривоги. Спрацьовує сирена, в цей момент автоматично розблоковується замок.
Зараз ось ця кімната, що тут знаходиться, вона під охороною. Чому? Тому що там є обладнання для цього укриття. І в разі, коли відкривається укриття, тобто повітряна тривога, відповідальна особа приходить, відкриває і виносяться сюди лави. Тут і сигналізація, і камера усюди стоїть, яка в разі несанкціонованого доступу робить знімки, відправляє на додаток, застосунок на телефони.
Цьогоріч в укритті зробили косметичний ремонт. За словами Олександра Кодоли, це коштувало міському бюджету близько 200 тисяч гривень. За ці гроші тут забетонували підлогу, полагодили припливну вентиляцію, пофарбували стіни та завезли інвентар, зокрема лави та ліжка.
В укритті були встановлені металопластикові вікна, і для того, щоб осколки сюди не потрапляли, такі щити металічні.
Сама ж система автоматичного відкриття дверей разом із камерою спостереження та сигналізацією коштувала 47 тисяч гривень, говорить Ігор Овчаренко. Нею також можна керувати і зі спеціального додатку у смартфоні.
Електронний замок, ну, перебої зі світлом можуть бути, так як в країні війна. І, ну, я не знаю, як воно буде працювати надалі. Це повинна якась людина контролювати, щоб, ну, все-таки, якщо він заблокується, то туди люди повинні попасти.
Система працюватиме і за відсутності електроенергії, говорить керівник охоронної фірми, яка її встановлювала, Руслан Костриця. Система має резервне живлення, якого вистачить приблизно на тиждень роботи. Крім того, мешканці будинку отримали магнітні ключі, якими можуть відкривати укриття. Зі слів Руслана Костриці, при встановленні системи враховували усі можливі варіанти розвитку подій.
Якщо є GSM, то воно працює по GSM. Якщо немає GSM, працює по інтернету. Якщо немає ні інтернету, ні GSM, працює ключ. Тобто вони відкривають ключом. Якщо не працюють ключі, то приїжджає наряд, фізично відкриває другим ключом уже, центральним, який включає все.
Ми ще цим не користувалися, але я думаю, мабуть, зручно буде.
Все-таки, да, воно відкривається автоматично.
Там же як ті сирена гудить, відкрити двері.
Да, це, ну, хорошо, практично.
Так що.
За словами Олександра Кодоли, загалом у Ніжині 154 укриття. Найбільше ось таких у багатоповерхівках.
Ми побачимо, як ця система буде працювати. На сьогодні схвальні відгуки від мешканців цього будинку. І, в принципі, будемо поширювати поступово і на всі інші укриття, які є по нашому місту.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
За добу росіяни обстріляли прикордоння Семенівської громади. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Військові зафіксували 18 вибухів, ймовірно, зі ствольної артилерії та мінометів в напрямку сіл Леонівка, Тимоновичі та Блешня. Як повідомив у коментарі Суспільному начальник Новгород-Сіверської РВА Сергій Сергієнко, у селі Леонівка внаслідок обстрілу згоріли два будинки, також пошкоджені господарчі споруди. Інформація про жертв не надходила. Декламував гімн сімома мовами та одночасно рахував. Чернігівець Ярослав Івашко встановив національний рекорд України. За 50 секунд виконав усний рахунок 100 математичних дій з трьохзначними числами. Як це відбувалося, дивіться далі в сюжеті.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, посміхнеться доля. Згине наше воно чи як роса на слонцю, запануєм ми также ми, браття, по нашій стороні.
13-річний Ярослав Івашко з Чернігова декламує гімн України українською, польською, англійською, німецькою, іспанською, французькою та італійською мовами. Одночасно з цим додає та віднімає. Це вправи з ментальної арифметики. Числа з'являються на екрані на півсекунди. Сьогодні Ярослав встановив національний рекорд України. Найшвидше виконання 100 математичних дій з трьохзначними числами у поєднанні з декламуванням тексту сімома мовами. Займатися ментальною арифметикою він розпочав у 7 років.
Протягом 6 років щодня я заходив на цю платформу, я тут рахував ці приклади, тренувався. І спочатку, я не знаю як, спочатку мене це не цікавило, я трохи не розумів, навіщо це. А мої батьки казали, тобі це сподобається. І зараз я розумію, чому.
Свою першу перемогу він здобув на чемпіонаті Чернігова, а далі переміг на всеукраїнському та всесвітньому рівнях.
У 2020 році я посів перше місце у групі «Анзан» серед старших в Україні. 2020-2021 років також були олімпіади всесвітнього масштабу у онлайн форматі. У 2021 я посів Третє місце у Анзан серед усього світу, серед 27 країн.
За словами тренерки з ментальної арифметики Тетяни Ларіної, методика розвиває і тренує дві півкулі мозку. Це уява та логічне мислення, що сприяє інтелектуальному розвитку. Вона пояснює, навчання починається з простих дій, коли учні вивчають спеціальну рахівницю – абакус.
Вони запам'ятовують, вивчають цифри, числа. Потім другий етап – це вони переносять цю рахівничку в уяву, і, відповідно, це число 6, воно виглядає так. 98, наприклад, по-іншому. І оці руки, да, от наші рухи руками, вони допомагають виконувати дії в уяві.
Мати рекордсмена Катерина Івашко розповідає, ментальна арифметика допомогла Ярославу в багатьох сферах, зокрема у вивченні іноземних мов.
У його такій біографії, неповні на 14 років, вже є баскетбол, два театральні гуртки, курси англійської з 4 років, до речі, яку він почав вивчати, ледве навчившись говорити, курси німецької, іспанської. Ви знаєте, щось танці, так він займався і народними, і сучасними. Наразі він так капітально вивчає три мови і додатково намагається щось там у додатках вночі, напевне, вже, тому що я <laughs> вже засинаю, а він ще щось продовжує якісь вправи.
Тепер Ярослав хоче взяти невелику паузу та відпочити. Каже, останні місяці напружено тренувався, але попереду має більші цілі.
Я прагну набагато більшого. Я прагну стати політиком, і я прагну змінити увесь світ.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.